Вас вітає студентка групи Б Д О А один тринадцять Міняйленко Анна. Спочатку ми створюємо папку "Лабораторна робота номер одинадцять". В ній створюємо папки Images, H T M L, Style та текстовий документ Default із розширенням H T M. В папці Style створюємо документ Style із розширенням C S S. В папку Images завантажуємо всі необхідні фотографії, які знадобляться для створення сайту. В папці H T M L створюємо два документи із розширенням H T M Prof та Second. В документі Second задаємо необхідні дані і бачимо, що всі сторінки сайту будуть редаговані в одному C S S документі. Тепер ми відкриваємо документ Prof H T M і також прив'язуємо його до документа Style C S S. Повертаємося до папки Style, відкриваємо текстовий документ Style C S S, вказуємо команду до всіх інших тегів. Тепер ми можемо подивитися на результати нашої роботи. Це моя власна веб-сторінка. Дякую за увагу!